Всім привіт! Ну що, настав у нас період кропіння. Як обично, коли треба щось робити, я на ремонті. Обірвало в мене сцеплення. Зокрема, обірвалося на фередо. То нічого страшного. Є на виручку в мене кум. Воно, дивіться. Кропить. Надо друг другу якось допомагати. Получається такий ячмінець. Надо його побризкати від болячок і чуть-чуть підживити. Ну, а це я так сіяв. Ну, там ще місце. Получається, тут такий кусочок експериментальний. Там гектар сої посіяно, теж сьогодні будемо бризкати. Там кусочок пшениці, зараз підійдемо, покажу. Кум бризкає. В принципі, нормально, але я, як обично, погано закультивірував. Трошки кидає. Вроді хорошо, вроді погано, не знаю. На розворотах. Тут небагато, тут теж гектар ячменю. Хорошо, якщо є такі куми, надо як не як один одного виручати, тому що земля чекати не може. Воно ще, дивіться, я пропуск зробив. Зараз підійдемо, покажу пшеничку. У нас земля така, суглинок. Цвіточок. Треба убрати його. Вже, в принципі, є колосок такий. Ну і виходить, цей кусочок іде клином. Оце на обсівах нормально. Горбок вверх нормально. Ну а посередині там суглинок, не знаю. Зараз і туди підійду. Зараз покажу. Ну і підійшов я сюди. Ну, в принципі, колосочок є, невеличкий, ну вона бідненька тут. Оце виходить отсюда і сюди. І отак полосою пішло. А тут, бачите, зразу далі йде краще. Підемо на гору. Трошки, якщо осталося яду, ще раз підживемо пшеничку. Працює. Машина моя в березі, така у нас тут красота. Ну, ячмені це чисто гектар на корм. А бачите, а тут ось місцями, це я говорив, ця полоса, ну може щось і буде, ну. Я думаю, не факт. Нема дощу, сухо. Земля суха.
Добре, будемо бризкати сою, тоді включусь. Вже зніму такий кадр отсюдова. Кум кропить, зайшов кропить сою. Зараз їдемо до його поближче. Ну, як бачите, теж там сої небагато. Гектар. Думаю, що туди назад пройде, та й буде на цьому все. Зараз підійду поближче, покажу, яка соя. Ну, ячмінь видно, який, пшеницю я показував. У нас тут красота. А тут колись було поле, так воно там може видно, під горою по рапс. І отам, де переорана. Це тут я в дитинстві корів пас. Тобто, бачите, позабирали вже землю аж до берега. Це ще тут якось оцей кусочок не забрали. Звісно, в селі хорошо, красота. Ну, от така соя. Ще, правда, є не всі сходи. Є ще, ось бачите, тільки появляється. Нема влаги, нема дощу. І так ось пару днів назад тільки пройшов. Ну, кумою, думаю, що туди назад, та й буде все. Це слід на горі розвертаються. Ну що, сою докропили? На город трохи яду не хватило. Ну нічого страшного, докропимо. Кум, велике дякую. Земля квадратна, на вуглу зустрінемося.
Це таке. Бачив.
Так що всім пока, кумові отакий лайк поставте за те, що поміг. Бувайте!